Далеке дев'яте століття, по ту сторону Чорного моря велика, багата, дуже пишна і красива Візантійська імперія, християнська імперія, де стоять величні храми, де є великі святі, безліч святинь, монастирів. І саме ця імперія, ця велика держава починає притягувати до себе різноманітні народи, які оточують її. Кожен хоче напасти на цю державу. І ось по ту сторону Чорного моря, на землях, які зараз є нашою батьківщиною, Україною, були також наші попередники, ті, від кого ми походимо, ті, кого називали русичами, руськими князями, руським народом, Київською Руссю. І саме цей народ на той час був язичницьким. Тобто вони не вірували в Ісуса Христа. І вони знають, що по ту сторону моря є багатства. Вирушають туди. Вирушають для того, щоб напасти на велике і славне місто Константинопіль. Теперішня Туреччина, зараз це місто Стамбул. І ось припливають на невеличких човнах, на тих човнах, які потім використовували наші українські козаки. Все це, вся ця тяглість народу нашого зберігалася. І вони були дуже маневрені, вони легко могли оточити місто, знайти слабинку, щоб пробратися. І кілька разів вже була така навала. І ось одна із таких навал завершилася програшем. Програшем завдяки тому, що ті, хто жили в Константинополі, використали славнозвісний грецький вогонь. Вогонь, який, який не могли подолати ніякі засоби. Навіть вода не могла потушити цей вогонь. І на честь цього був написаний особливий гімн ще в сьомому столітті, піснеспів, який звучить так: «Непереможній воєводі переможні ми». Збраної воєводі слов'янською мовою звучить. Цей гімн використовується під час акафісту до Пресвятої Богородиці. Акафіст, який також має велику шану серед нашого українського народу. І цей піснеспів дуже часто використовується на богослужінні. Кожного разу, коли завершується перший час, тобто така частина служби вечірньої, завжди по уставу має читатись або співатися цей піснеспів. Дивовижні речі.
Той народ, який нападав, той народ, який був покараний Господом, тепер використовує цю ж молитву до Богородиці, коли сам потребує допомоги. Це особлива риса українського народу. Вміння визнавати свої помилки. Вміння зробити так, щоб в традиції народу свято, яке вже самих греків, в грецькій церкві не святкується, тому що на них часто нападали. Але ті, хто програли, ті, хто йшли на чужу землю забирати те, що їм не належить, запам'ятали надовго. І друга спроба прийти і розграбувати Константинопіль була пов'язана із тим, що велике військо вже було біля цього величного міста. І народ дуже переживав. Народ почав взивати до Господа. Врешті-решт був використаний омофор Пресвятої Богородиці, святині, яка зберігалася в Константинополі. Що таке омофор? Це, по суті, українська хустка. Недарма наші жінки, також і ви зараз стоїте в храмі, використовуєте хустку. Це один із способів пока- пока- показати, що і ви хочете бути тими жінками, які уподібнюються Пресвятій Богородиці, покривають свою голову. І в тому місці був святий, святий Андрій Юродовий. Що означає Юродовий? Це той, хто робив якісь такі дії, які здавалися безумними. Він викривав тогочасне суспільство. Він викривав його в тому, що Константинопіль не просто так був на межі того, щоб стати жертвою якраз тих чужинців, язичників, які приплили з наших земель. А серед народу було поширено те, що люди називали себе християнами, а по-християнськи не жили. Тому Андрій Юродовий приходив до храму і горіхами жбурляв по людях. Що він хотів показати? А ви приходите до храму, християнами себе називаєте, пожертви даєте, а живете зовсім по-іншому. Ви, ваша молитва, ваше перебування із Богом – це наче ті горіхи, які ти кидаєш об стіну, і вони відлітають. Нічого від цього не залишається. Тому він був голосом Божим до того народу, що треба покаятись. І ось коли була велика небезпека, вони зрозуміли, що треба звертатися до Господа. І тут Як каже нам церковне передання, Андрій Юродовий побачив видіння. Побачив видіння, як Пресвята Богородиця заходить через царські врата у храм. І ми звикли в нашій традиції, що царськими вратами називаються врата, які позаду мене знаходяться, які ведуть у вівтар. А у візантійській традиції на той час царськими вратами були вхідні двері до храму. В храм Божий заходить. Ось кожного разу, коли ми заходимо до храму Божого, ми повинні зрозуміти, ми в царські врата заходимо, в місце Божої присутності. І туди зайшла Богородиця і почала молитися. Почала взивати до Господа заступництвом за цей народ. І стається чудо. Чудо, яке призводить до того, що здіймається велика буря, і усе військо без жодної боротьби було зруйноване, було переможене. Врешті-решт, учень святого Андрія Епіфаній стає патріархом Константинопольським, і починається нова сторінка в історії Візантії відродження благочестя, відродження молитви, відродження праведного життя. І ось перед, в момент небезпеки народ зрозумів, що треба міняти себе. А наш народ так запам'ятав це, що з тих пір Пресвята Богородиця, яка перебуває із Господом. От зараз дуже важливо нам зрозуміти в контексті того Євангелія, яке сьогодні співпало, як дивовижно. З однієї сторони, ми сьогодні чуємо розповідь про те, що той, хто нападає несправедливо, буде покараний Богом. І що той народ, який взиває про допомогу через те, що він є жертвою, обов'язково буде мати заступництво від Бога. А з іншої сторони чуємо Євангеліє, дуже важливе для нас, в якому сказано, що робіть іншим те, що хочете, щоб робили вам. Колись одного великого вчителя єврейського запитали, а чи можеш ти розказати нам всі, весь закон Божий за той час, поки людина зможе постояти на одній нозі? Недовго на, на одній нозі постоїш. Значить, треба швидко сказати. І він сказав, весь закон міститься в цих словах. Роби іншим те, що хочеш, щоб робили тобі. А давайте уявимо собі таку ситуацію. А коли я іншого грабую, коли я іншому роблю зло, коли я веду себе як звір, а не людина, що б я хотів, щоб зі мною зробили?
щоб зупинили мене, якщо я дійсно є правдивий. Бо я ж би не хотів, щоб робили це мені. І так важливо, щоб зло зупинялося. І ми зараз взиваємо до, до Пресвятої Богородиці. Зупини це зло, яке прийшло на нашу землю. Так, як колись наших давніх князів Пресвята Богородиця зупинила, так тепер зупини тих, хто нападає на нас. Отже, та людина, яка розуміє і дякує Богу за ті моменти, коли Господь присікає наше зло по відношенню до інших людей, значить, тоді ми можемо і сподіватися на те, що Господь буде присікати зло і інших. Але Христос продовжує далі і каже те, що зараз нам так час, так важко нести. Христос каже, ну і язичники так роблять. Це природньо, що людина любить тих, хто любить її. А Христос каже, а ви любіть ворогів ваших. Ось тут нам вже стає страшно. Логіка стосунків із Богом, що коли ти праведний, що коли ти невинний, Бог тебе підтримує. Пресвята Богородиця заступається за тебе. Але коли ти чиниш зло, Бог від тебе відвертається. Тут важливо нам подивитися на те, а як же ж Богородиця дивиться на світ. Дев'яте століття мешканці Константинополя є невинними. Ті, хто на них нападають, є винні. Пресвята Богородиця карає їх, але виникає питання, а чи любила вона? Чи любила вона візантійців так само, як русичів? Любила чи ні? Любила. Бо якщо би не любила, то би не допустила того, що ця армія не змогла наробити зла. Бо якщо б вони наробили зла, вони б утвердилися у своїй правоті. А так, через цей програш, весь народ врешті-решт став християнським. І ми тут стоїмо і щоразу нагадуємо собі, нагадуємо собі цей принцип стосунків із Богом. Бог іноді допускає як зло, тобто допускає те, що іноді з народом стаються важкі випробування. Для чого? Для того, щоб народ зростав, для того, щоб народ мінявся, для того, щоб ми тут в храмі, стоячи, зрозуміли, ось я вийду після богослужіння, піду у світ, і якщо я хочу, щоб Богородиця була зі мною, я перш за все повинен робити іншим те, що хочу, щоб робили мені.
А не бути за логікою «я роблю перш за все те, що вигідне для мене». Я маю зробити все, щоб інші люди були ціллю для мене, а не засобом. І так, від простої людини до чиновника. І тоді батьківщина наша буде мінятися. І тоді прийде час, коли жоден ворог не зможе прийти на нашу землю. Ось до цього закликає нас Пресвята Богородиця. А Христос каже, все одно любіть ворогів. Як же ж їх любити під час війни? Тут важливо зробити невеличке роз'яснення. Чи справді Христос дає нам тягар, який ми не можемо нести? Перше, до чого ми звикли, в нас в українській мові є два слова – любов і кохання. В грецькій мові близько семи слів, які позначають любов. Є любов сімейна, сторге грецькою мовою. Є любов дружба, філія. Є любов сімейна чоловіка і жінки, ерос. Є ще одна особлива любов, яку саме тут називає Христос, коли каже, яка називається агапе, агапічна любов. Всі ці три любові – дружба, сім'я і інші види любові, які стосуються стосунків між чоловіком і дружиною, між батьками і дітьми, і між друзями, це той стан, який виникає природньо у нас. А от агапічна любов, вона може бути тільки дарована Богом. Агапічна любов, вона буквально нашою мовою перекладається так. Коли я сприймаю іншу людину як свого брата, а не чужинця. Це не означає, що я не визнаю, що та людина має недоліки, що вона погано себе веде. Це перш за все не про почуття любові, а про сприйняття. Інша людина залишається людиною навіть тоді, коли себе по-злому веде. Був такий великий е, філософ, який пройшов крізь концтабори. І він створив цілу філософію, яка називається асиметрична етика. Він казав так: я лишаюся людиною до тих пір, поки іншу людину вважаю людиною, не питаючи, чи вона вважає людиною мене. Тобто, ти є справжня людина, коли ти навіть в злій людині все одно бачиш, так, це зла людина, але це людина. Оце називається агапічна любов. Нема чужих. Ось так Богородиця дивиться. Тому що вона бачила, що з однієї сторони є ті, хто нападають, І вони є злими. Але вона через благодать Святого Духа знала, що цей народ, який зараз робить зло, стане колись нашим українським народом, який буде прославляти Пресвяту Богородицю. Ось так Бог бачить нас. Бог бачить нас як своїх дітей. Навіть тоді, коли одні люди роблять зло іншим. Тому в цей день варто не забувати про те, що Господь, коли каже «любіть ворогів ваших», Він не каже «майте до них теплі почуття». Він не каже «потурайте їхньому злу». Господь каже «вважайте їх все одно людьми». Як би там не було. Яка б риторика не була навколо, християнин каже, це люди, які потребують того, щоб вони програли в цій війні. І, можливо, саме цей народ, який на нас зараз напав, він потребує програти в цій війні, бо буде біда. З ними, перш за все. І коли вони програють, можливо, прозріють, якого великого зла вони наробили. Тож будемо пам'ятати про те, що тільки Господь може дати дар агапічної любові. І жоден з нас сам від себе не може її викликати. Але як християнин може прагнути до того, щоби перш за все починати із того, роби іншому те, що хочеш, щоб робили тобі. А все інше з Божою поміччю, як Господь благословить, то подасть нам. Амінь.